Розділ п'ятнадцятий. І Господь сказав мені: якби навіть переді мною стали Мойсей і Самуїл, то і тоді моє серце не відчуло би прихильності до цього народу. Прожени їх сперед моїх очей, і нехай йдуть геть. Буде так, що вони тебе спитають, куди нам йти. Тоді скажи їм, що говорить Господь. Хто приречений на смерть, хай йде на смерть. Хто приречений під меч, впаде від меча. А хто приречений на голод, нехай голодує. Хто приречений у полон, нехай йде в полон. Я визначу для них чотири види покарання, говорить Господь, меча, щоби нищив, псів, щоб розривали, хижих птахів небесних і польових звірів, щоб пожирали і знищували. Я віддам їх як страхітливий приклад для всіх земних царств за те, що цар юдейський Манасія, син Єзекії, натворив у Єрусалимі. Хто змилується над тобою, Єрусалиме? Хто тобі поспівчуває? Хто до тебе зайде, аби запитати, як ти себе почуваєш? Ти відкинув мене, говорить Господь, повернувся до мене спиною, тому я простягнув свою руку проти тебе і знищив тебе. Я втомився тебе жаліти. Я розвіював їх лопатою для віяння по містах землі, позбавляв їх дітей, губив власний народ, оскільки вони не звертали зі своїх доріг. Їхніх вдів намножилось у мене більше, ніж морського піску. На матір юнацтва я опівдні наводив грабіжника, зненацька викликаючи у всіх тривогу і страх. Зовсім вибилась із сил та, що народила сімох, вмирає вона. Її сонце зайшло ще опівдні, вона так і не позбулась сорому і ганьби. А тих, котрі від неї залишились, я віддам під меч на очах їхніх ворогів, говорить Господь. Горе мені, моя мамо, що ти мене народила чоловіком, з яким сперечається і свариться вся країна. Адже я особисто нікому не позичав, ні в кого не брав на лихву, проте всі мене проклинають. І Господь сказав мені: хіба я не спрямовував тебе заради їхнього ж добра? Хіба я не заступався за тебе перед ворогами в час лиха і ворожнечі? Хіба можна розбити залізом залізо і мідь з півночі? Твоє багатство та твої скарби я віддам як здобич без викупу за всі твої гріхи в межах усіх твоїх кордонів, і поведу вас у край ваших ворогів, якого ви не знали, тому що запалав вогонь мого гніву проти вас, і він певний час горітиме. Господи, Ти все знаєш, згадай мене і заступися за мене, відплати за мене всім тим, котрі мене переслідують. Не дозволь їм мене погубити задля Твого довготерпіння. Ти знаєш, що заради Тебе я терплю ганьбу.
Щойно надходили твої слова, я їх споживав. Господи Саваоте, Твоє слово було для мене радістю і натхненням мого серця, адже наді мною прикликалось Твоє ім'я. Я ніколи не сідав у товаристві веселих глумливців. Під тягарем Твоєї руки я сидів один, адже Ти сповнив мене жорстокістю. Чому мій біль не втихає, і моя рана не заживає та не гоїться? Невже ти став для мене як пересихаючий потік, якому не можна довіряти? Відповідаючи, Господь сказав: якщо навернешся, то я відновлю тебе, і ти перебуватимеш переді мною. І якщо лише благородне виходитиме від тебе, і нічого нікчемного, то будеш моїми устами. Вони повернуться до тебе, а не ти повертатимешся до них. Я зроблю тебе перед цим народом неприступним мідним муром, і хоч вони воюватимуть з тобою, проте не зможуть подужати тебе, тому що я буду з тобою, аби тебе визволяти і рятувати тебе, говорить Господь. Я спасу тебе від рук злочинців і визволю з рук гнобителів.